Антуан де Сент-Екзюпері «Нічний політ». Панові Дідьє Дора. Легендарному керівникові французької компанії «Аеропосталь», що став прообразом головного персонажа «Нічного польоту», через свій авторизований жорсткий характер зажив суперечливого ставлення з боку пілотів компанії, так само, як згодом ця повість. Частина перша. Пагорби під літаком уже розтинали вечірнє золото поволоками своїх тіней, рівнини сповнювалися світла, навдивовижу незгасаючого. У цих краях вони знай дарують ось це своє золото, так само, як тривалий час по зимі знай дарують свої сніги. І скеровуючи на Буенос-Айрес патагонський поштовий літак з самісінького півдня, пілот Фаб'єн упізнавав наближення вечірньої пори за тими ж таки ознаками, за якими кораблі упізнають про наближення до порту. Легкі брижі на тихій поверхні океану чи то пак хмарин. Він лягав на рейд, безмежний і спокійний. У тій тиші він міг уявити себе вівчарем на прогулянці, патагонські вівчарі неквапно мандруючи від отари до отари, Фаб'єн мандрував від містечка до містечка, наче вівчар тих містечок овечок. Кожні дві години він знаходив містечка на водопої, по берегах річок або на пасовиськах у долинах. Часом, по сотні кілометрів безлюднішого за море степу, Фаб'єн пролітав над самотнім хутором, що стояв у брижах, прерій маяком людського життя, і пілот вітав його, похитуючи крилом літака. Наближаємося до Сан-Хуліана. За десять хвилин йдемо на посадку. Бортрадист передав звістку по всій лінії сполучення. Низка однотипних проміжних посадок розтяглась на дві з половиною тисячі кілометрів від Магелланової протоки до Буенос-Айреса. Але зараз ніч оповила чергове летовище таємничістю на кшталт тієї, яка позначається в Африці, останнє погамоване колонізаторами селище. Радист передав пілотові папірець. Буря така, що у мене в навушниках сама тріскотня. Чи не заночувати нам у Сан-Хуліані? Фаб'єн посміхнувся. Погідно, як у акваріумі, а всі аеропорти попереду повідомляють небо чисте, вітер нуль. Він відповів, політ триватиме. Радистові ж видалось, що бурі зачаїлися вночі, як хробаки в яблуку. Тож, хоч яка гарна ніч, а однак зіпсута.
Неприємно пірнати в пітьму, яку вже торкнула гнилизна. Поволі спускаючись над Сан-Хуліаном, Фаб'єн відчув утому. Все, що робить життя людини комфортним, будинки, кав'ярні, прогулянкові алеї, виростало, насуваючись на нього. Він скидався на завойовника, що, здобувши всі перемоги, входить в свою імперію і споглядає скромне щастя народу. Фаб'єнові не терпілося скинути обладунок, знову відчути природну вагу і форму власного тіла. Є певна втіха також у відчутті того, що ти людина зі своїми турботами і бачиш з вікна той самий сталий краєвид. Він міг би прийняти життя в цьому містечку і полюбити його, усвідомивши випадковість нашого існування. Воно полонить як кохання. Фаб'єн залюбки оселився б тут на віки вічні, адже здавалося йому містечко, де йому випадало побути з годинку, сади за старезними мурами тривають одвіку поза його життям. Містечко тим часом розкривало свої обійми назустріч екіпажеві. І Фаб'єн думав про товариство, про малих дівчат, про затишок білої скатертини, про все, до чого ми поступово міцно звикаємо. А містечко бігло на рівні крил, розкриваючи таємницю своїх садів, яку не здатні приховати мури. Втім, приземлившись, Фаб'єн збагнув, що нічого й не бачив, крім кількох людей, що повільно пересувалися поміж камінням. Цією непорушністю містечко приховувало таємниці своїх пристрастей. Воно відмовляло Фаб'єнові в ласці, щоб здобути її, треба було зректися завойовницьких амбіцій. По десяти хвилинах на аеродромі Фаб'єн мав знову злітати. Він обернувся і подивився на Сан-Хуліан. Тепер це була жменька вогників. Потім вона перетворилась на декілька зірочок, які, блимнувши востаннє, розсипались на порох. Вже не бачу приладів, треба увімкнути світло. Він натиснув кнопку, але світло червоних лампочок у кабіні розчинялося в синьому сяйві смерку. Не досягаючи панелі приладів, він протягнув рукою до лампочки, пальці не забарвились червоним, завчасно. Тим часом ніч піднімалась темним димом і стелилася по вибалках, які неможливо було вже розрізнити на рівнинах. Натомість по селах світилося, і їхні сузір'я перемовлялись між собою, а Фаб'єн блимав бортовими вогнями і собі, вступаючи в їхню розмову, земля сповнювалась світловими сигналами, кожен будинок запалював проти безкрайньої ночі свою зірку, наче маяк, що спрямовує промінь у море.
Все на землі, заселене людьми, переливалося вогнями. Фаб'єна тішило те, як повільно і красиво заходив сьогодні його літак у гавань ночі. Він нахилився до панелі. Стрілки приладів уже світилися фосфором. Один по одному він перевірив показання і залишився задоволеним. Він упевнено тримався в небі. Торкнувши пальцем сталевий лонжерон, пілот відчув у металі життя. Метал не вібрував, а жив. П'ятсот кінських сил мотору народжували в глибині його єства найлегші струми, які перетворювали холодний метал на оксамитову плоть. Вже вкотре пілот відчував – ні, не запаморочення, не п'янку радість, а таємничу потугу живого організму. Він таки облаштував собі світ, до якого пробивався ліктями. Він постукав пальцем об електричне табло, один по одному торкнувся перемикачів. Зручніше вмостився в кріслі, добираючи такої пози, щоб ліпше відчувати балансування п'яти тонн металу, що завдала собі на плечі пливка ніч. Тоді намацав, встановив на місце аварійний ліхтар, пустив і знову поторкав, переконавшись, чи він гарно тримається, знову відпустив, щоб торкнути кожен важель, кожен перемикач, упевнюючись, що здатен керувати навпомацки. Коли пальці згадали свою роботу, він дозволив собі запалити світло, і кабіна покрилася панелями інструментів. Відтак він стежив за зануренням свого літака в ніч, за самими приладами, наче у субмарині. А що нічого, стрілки їхні не тремтіли, не вібрували, не хиталися, що показання гіроскопа і висотоміра, і режиму мотора залишалися сталі, він витягся, відкинувши голову на спинку шкіряного крісла, і поринув у польотну медитацію, сповнену незбагненної надії. Тепер, ідучи нічним дозорцем, він побачив, як ніч виявляє людину, її заклики, вогні, турботи. Проста зірочка в мороці показує самотнє житло, а там зірочка згасла, житло замкнулося, бо в ньому кохаються. Або в ньому оселилась туга.
Дім не подає знаків решті світу. Вони не знають, як далеко витає їхнє прагнення в густій ночі, що їх оповила, а Фаб'єн його зустрічає, коли, перелетівши тисячу кілометрів, відчуває, як велетенські хвилі піднімають і опускають його літак, що дихає життям, коли, подолавши десять штормів, як то країни охоплені війною, а між ними галявини місячного сяйва, досягає один по одному цих вогнів і почувається звитяжцем. Людям видається, що лампа світить лише для їхнього вбогого столу, але її світло, промчавши вісімдесят кілометрів, уже торкнулося когось своїм закликом, наче криком про порятунок з безлюдного острова посеред моря. Кінець першої частини. Частина друга. Отож, три поштових літаки з Патагонії, Чилі та Парагваю поверталися з півдня, заходу та півночі до Буенос-Айреса. Там на їхній вантаж чекав інший літак, щоб по півночі вилетіти з ним до Європи. Троє пілотів, кожен у своїй повітряній баржі, загублені в безмежжі ночі, медитували, тримаючи курс на велетенське місто і поволі спускаючись зі своїх небес, грізних чи мирних, як спускаються з гір, кожен із своїх вівчарі. Рів'єр, відповідальний за всю мережу повітряних сполучень, походжав злітною смугою аеродрома в Буенос-Айресі. Мовчазний, бо вчасне прибуття трьох літаків залишалося під сумлінням, хвилина по хвилині, з надходженням телеграм, Рив'єр усвідомлював, що він таки виторгує щось у долі, змушує відступати невідомість і витягає свої екіпажі з ночі на берег. Службовець подав Рив'єру радіограму, чилійський поштовий повідомляє, що бачить вогні Буенос-Айреса. Гаразд. Невдовзі Рів'єр почув гул, ніч повертає йому один літак, так само, як припливи відливи, сповненого таємниць моря викидають на пісок скарб, який давно вже гойдали хвилі. Зрештою, ніч віддасть йому також два інші літаки. Таким чином день буде завершено. Натомлені екіпажі підуть спати, і їх заступлять свіжі залоги. Однак Рив'єр спочинку не матиме, бо клопотатиметься про європейський поштовий. І так триватиме завжди.
Вічно. Вперше старий вояка на власний подив почувся втомленим. Прибуття літаків ніколи не стане для нього тією перемогою, що кладе край війні і дає початок щасливій добі миру. Воно залишатиметься тільки кроком до тисячі наступних подібних кроків. Рів'єрові здавалося, він тримає тягар на простягненій руці. Тривалий час без відпочинку і без надії. Старію, таки старіє, коли сама робота його не підживлює. Він здивувався також думкам, що досі його не турбували. Журливим шепотом накотилася хвиля ніжності, яку він завжди відганяв від себе, втрачений океан. То вже не за горами. Він помітив, що поволі дійшов старости, коли стане час, що так скрашує людське буття, ніби справді коли-небудь можливий час, на схилку життя, коли сягнеш того примарного щасливого спокою, але спокою не існує, а може нема й перемоги, нема остаточного прибуття всіх поштових літаків. Рив'єр зупинився коло зануреного в роботу старого механіка Леру. Той, так само, як і Рив'єр, працював вже сорок років. Робота забирала всі його сили, коли о десятій вечора або й опівночі Леру повертався додому, він не потрапляв в геть інший світ. Він серцем залишався в своєму фаховому. Рів'єр усміхнувся до цього чоловіка з масивним обличчям. Механік показав на вісь, що синювато вилискувала. Її надміру закрутили, то я попустив. Рив'єр нахилився до осі. Він знову повернувся до служби. Треба сказати в майстернях, щоб не затягували так. Він намацав пальцем подряпини на металі і знову пильно глянув на Леру. Вигляд сурових зморшок майстра наштовхнув його на дивне запитання. «Леру», – посміхнувся він, – «ви за своє життя багато знали кохання?» Та кохання, пане директоре, то таке, знаєте, вам так само, як мені, бракувало на це часу. На зразок того. Рів'єр дослухався, чи не почувається в голосі механіка гіркоти. Гіркоти не було. Озираючись на своє життя, цей чолов'яга відчував спокійну втіху теслі, що гарно відполірував дошку. Ну ось, завершено.
А тож, подумалось Рів'єрові, моє життя теж завершено. Відкинувши всі журні думки, навіяні утомою, він рушив до ангара, тим часом, як у небі вже гудів літак з Чилі. Кінець другої частини.